Олеся Максимець. Стрічалися, любилися, а через двадцять років зустрілися. Яна та Анатолій зустрічалися ще зі школи. Ох, як їх лише не називали. Нареченими, молодятами. Хлопці казали, що Толик уже потрапив під каблучок Яни. Дівчата насмішкувато запитували однокласницю, чому не готує коханому вареників, а їм було байдуже до тих насмішок образ. Уранці вони разом ішли до школи, бо ж жили по сусідству, а після уроків так само разом чимчикували додому. Згодом вступили до одного інституту. Лише вона пішла вчитися на вчительку початкових класів, а він на вчителя географії. Мріяли про одруження. Та все перекреслила мама Толика. Спершу вона дивилася на захоплення сина, як на дитячу симпатію, сподіваючись, що згодом одумається і зрозуміє, що донька прибиральниці і столяра ну геть не пара йому, сину голови сільської ради та завідувачки бібліотеки. А коли син після третього курсу заявив, що вони з коханою подали заяву до РАЦСу, то жінка наче сказилася. «Думаєте, що вхопите багатого Буратіно?» – кричала вона, прибігши до сусідів. «Адзуськи! Не бувати ні тому весіллю, ні вашій доньці моєю невісткою. Злидні нехай знаються із злиднями». Ох і скандал тоді був. Батьки Яни сварилися на доньку і також говорили, що не допустять, щоб з них і з неї отак сміялася сусідка. А коли батько Толика перепинив батька Яни і обсміяв того, що він, мовляв, уміє лише дітей робити та не дбає про їхнє майбутнє, то на сімейній раді було прийнято рішення перевести Яну на навчання на заочне відділення, а саму послати до тітки Віталію на заробітки, мовляв, менші діти підростають, потрібно про них подбати. А тут ще й батька інсульт розбив, у чому мати звинуватила доньку, бо ж та біда після сварки із сусідом сталася. Минуло двадцять років. Толик спершу шукав кохану, однак ніхто ж не знав, де вона. Згодом, послухавшись батьків, одружився, влаштувався на роботу в обласному центрі. Народився синочок, тоді другий. Однак щастя в родині не було. Ельвіра була лінивою до домашньої роботи і згодом усі клопоти перейшли до рук Толика. О, як же часто він тоді пригадував добру, спокійну Яну. А оті пиріжки з калиною чи з маком, які вона сама випікала, і досі пахли йому. «Змарнували ви моє життя», – не раз казав батькам, які у відповідь відмовчувалися, бо ж бачили, що одруження не зробило сина щасливим. Хіба я живу? Я ж нидію, а була б поруч Януся, то все було б по-іншому. До речі, і про неї щось чути не знаю.
Ми ж із сусідами не спілкуємося, а спеціально в людей розпитувати не буду. Ще подумають, що жаліємо за нею. Жалію, мамо, жалію, що не з нею, жалію, що пішов на поводу твоїх, мамо, істерик. Багато про що жалію, та нема назад вороття. Коли вороги розпочали повномасштабний наступ на нашу батьківщину, Толик, не вагаючись ані миті, поповнив лави добровольців. Щоправда, дехто із знайомих казав, що, щоб утекти від дружини, він готовий навіть іти на війну. Ну і то правда, але частково, погоджувалися інші. Ельвіра вміє псувати життя, але Толик справжній патріот, він щиро любить Україну. Бої за Чернігівщину були дуже важкими. Не раз чоловік думав, що ось-ось загине в тих шквальних обстрілах, двічі був поранений. Однак після госпіталю завжди поспішав до побратимів. «Хлопці, до нас гості», – мовив якось ротний. «З Італії привезли теплі речі та різні смаколики. Ну, ходімо зустрічати гостей». Біля двох завантажених бусиків стояли троє чоловіків і жінка. Зі смуглявими, явно іншої національності чоловіками вона лопотіла іноземною. З нашими розмовляла чисто українською мовою. Не могла я сидіти, склавши руки, коли в Україні така біда коїться, розповідала жінка. Тож почала разом з іншими нашими землячками збирати допомогу, а їхні чоловіки погодилися привезти все це сюди. Мовляв, і добру справу зробимо, і Україну хоч трішечки побачимо. Отак приїхали раз, тоді вдруге, і відтоді приїжджаємо кожні два-три місяці. І тут Толик зауважив, що її голос йому до болю знайомий. Дивно, хто ж ця жінка? Ну, повернися ж хоч на мить, подумав, адже незнайомка з далекої Італії стояла до нього спиною. Ну, хлопці, розбирайте пакунки, мовила вона й таки повернулася. У менших одяг, термобілизна, медичні сумочки, а у більших смаколики. Толику, це ти? Якусь мить обоє стояли завмерши. Так, це була Яна. Його кохана Яна. Він відчув, як радісно затріпотіло серце. Яна, яка ж вона красива і зовсім не змінилася за ці двадцять років. Чому ти тоді поїхала і не давала про себе чути? Запитав, коли обоє сиділи в кімнаті. Спершу чекала, що ти поговориш зі своїми батьками і все вирішиться, важко зітхнула вона. А тоді була сварка твого батька з моїм, інсульт мого батька, а ще твоя мати перепинила мене і почала проклинати. Мабуть, через її прокляття я й досі сама. Ти сама? Ти ж така красива, Яно. А що з тої краси, коли щастя нема? Ми будемо разом, повір, тепер тебе в мене ніхто не відбере.
Через дві години вони прощалися. Розуміли, що війна, що всіляко може скластися, і водночас кожен у глибині душі щиро сподівався, що хоч тепер, через двадцять років, вони таки будуть разом. До зустрічі, кохана моя, до зустрічі, любий. Я приїду через два місяці.